Оце було наше шановне панство, ці коту й котуняки, і оці домєстоси домістосеняки. Вони щось різко перестали їсти той корм, який я заказував останній раз. Коротше, наверно, баловані. Я не знаю, чим він їм не зайшов. О, світ виключили. Красота. Ну і що? Коротше, нам прислали другий корм. Щас я покажу. Домєстосоняки, котуняки. Алло. Да-да-да, домєстос. Диви, Міхуїловна, а ти. Воно гляньте. Да не надо кричать. Нас цим кормом пригостили, то що, ну, я реально, я не маю можливості купляти той дорогий корм. Да, домєстос, що ти нервничаєш? Щас я покажу твоє любиме. Іди відкриватимем. Ну, конечно ж, наш пан Кіт уже прибіг на розпаковку. О, як заігрує до коробки. Ти що, лесбіян? Хіба так можна? Так, у нас тут доместосовий любимий. Ой, не можу витягнути. Оце во ваш корм любимий. О. Хто бачив раніше, я показував, що ми були перейшли на сейварі. Зараз я його покажу. Отакий во у нас був. Ну їм щось такий не зайшов. Да, вони його їдять, але вони його взагалі неохотно їдять. Цей то вони топають гарно. То скажеш спасибо? Це вам прислали, це не я купив. Скажеш спасибо чи ні? Корм твій любимий приїхав. Ну ти місяць без нього був, чи півтора. Я вже збився. Дивись, я он з вами чорніть починаю. Дивіться, о божечки. Доместос, ба, я, я буду теж чорний, як ви. Ти потім будеш мене восприймати нормально, да? Диви, чорнію. Як ви думаєте, що в мене з рукою? М? Доместос, як ти думаєш? Що в мене з рукою, а? Котяра. О, перевернув. Ну, конечно, давай, там ще щось є. Як завжди ж. Так, посмотрим. Опа, а тут що? Блін. Ти знаєте що? Наче шовковицю десь їв. Все, тут більш нічого нема, доместос. Оце треба відкривати. А що це? Не знаю. Я думаю, може якась игрушка. Хорош там топтатися по бумазі. Це йому аби де влягтись на чомусь новому. О, тут креветка. <laughs> Поняли, з бісера, типа, сплетена. Креветка, доместос. Ти що, хочеш морепродуктів? Ей, не хавать. Тихо, котяра. Ну ти й усатий, блін. Рознервничався вже. Що таке? Не хочеш нічого сказати? Ей, тихо, тихо, тихо. Нападаєш ти, хищник ти. Девка, а ти, диви, заціни креветку. І от попробуйте сказати, що вони однакові. Подивіться на ці мордашки. Разні ж. Да, доместос? А ну покажи свою харю. Кс-кс. А ну разом. Кс. Разні ж, йо-майо. Дуже разні, да? Все, хто перший на кровать, того игрушка. Ну, Доместос. Конечно ж, конечно ж, доместос. Все, котяри. А цей корм, ну я не знаю. Наверно, поїдемо його будемо роздавати бездомним. На вихідних залетим кудись, да? Доместос. Передамо котикам від вас привіт. Куди в зуби і погнав тікать. Ти що, жидяра, а ділитися з кішкою будеш? Ну пограєшся трошки, давай. І потім будеш, боже. Чорнію, доместос, чорнію. Отак і заводь чорних котів. Дякуємо за корм.